OmTV U A про головне.
Ну, на фронте сейчас ситуация остается тяжелой.
Российский пропагандист в прямом эфире заявил, что не верит в слова командира кадыровских войск Апти Алаудинова о том, что СВО закончится через два-три месяца.
Хочется верить, но вот как-то не совсем, конечно, получается. Что-то мешает внутри. Специальная военная операция закончится через два-три месяца. Это заявление сделал главный в Ахмате, командир спецназа Ахмат, если быть точнее, генерал-майор Апти Алаудинов. Вчера он подчеркнул, что ситуация находится под контролем вооруженных сил России, но два-три месяца, и главное, вопрос-то остается, а что через два-три месяца? Ну, три берем, четыре даже, да? До Нового года, так вот расширим. Что произойдет? Хорошо, мы выдавим противника из Курского региона. Выдавим, окружим или уничтожим. Кстати, есть много нареканий к вот этой формулировке «выдавим». Не выдавливать надо противника, а уничтожить. Ну, хорошо. Уничтожим, выдавим. Собственно, не так важно, я не военный эксперт, не будем придираться к словам. Выдавим или уничтожим, еще раз повторюсь, совершенно неважно. Из Курского региона. Дальше что? Согласитесь, до Киева еще далеко. С какого перепуга киевский режим прямо сейчас возьмет и сдастся, допустим, капитулирует. Ну вот что должно произойти через два-три месяца? Ну вот, к сожалению, Апти Алаудинов не поясняет.
А тем более в это не верят жители Курской области, которым этот же Алаудинов обещал освободить их за два-три дня.
Дорогие друзья, добрый день. Курская область, Рыльский район. ноль третьего сентября две тысячи двадцать четвёртого года. Уже вот через два дня будет месяц, как идет война в Курской области. Противник захватил э, рубежи Курской области, границу России. Но на сегодняшний момент, помните, Герасим объявил, что, значит, президенту Путину Владимиру Владимировичу, начальник штаба вооруженных сил, что группа Д Р Г в количестве трёхсот человек, значит, прошла границу, мы через два дня ее выдаем, все будет нормально. Но прошел месяц, результата никакого нет совершенно. Враг укрепляется, враг идет дальше, уже в Александровке враг, идут бои в Александровке, это тридцать километров от границы. Идет, пытается прорваться, перекрыть Курск-трассу и на атомную станцию. Беда и проблемы. Когда это началось, все предупреждали, все структуры предупреждали, мы предупреждали структуры, все, что, уважаемые, идет накопление сил. Все это знали. Герасим, вооруженные силы, он возглавляет штаб, но результата никакого не было. В итоге враг коварно напал на нашу страну и продолжает нападать на нас.
А другой российский пропагандист уже настолько отчаялся, что призвал вообще собрать всех срочников. Но не забывайте, что у них все еще все под контролем.
Есть необходимость и пора уже собрать всех срочников.
Э, с тех более-менее спокойных участков нашей границы великой страны для того, чтобы создать полноценные полки и дивизии из них. Мы срочниками воевали в Афганистане, э, на Кавказе, и э, это бравые ребята, готовые защищать свою родину.
Є вже з нами е, Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава. Слухайте, ви могли б в дев'яностих подумати, що Таїсія Повалій виявиться ось такою зрадницею? Я би міг.
Знаєте, між можливостями і реальністю один крок, на жаль.
Це правда. Ну, тобто, я би ніколи би не міг повірити, наприклад, в дев'яностих, що Назарій Яремчук, якби би дожив би до наших днів, якби не хвороба підступна, він би, він би, наприклад, поїхав в Москву і сказав би, що він підтримує С В О і голосував би за президента Путіна. Я би таке ніколи собі не уявив і такого би ніколи не сталося. А Таїсія Повалій, а, not surprised.
А син Чорновола,
Окей. Власне, власне. Просто ті люди, яких тоді часом недооцінювали, а тепер фільми знімаємо про них посмертно, знаєте. А, а от то все, той весь намол, той та все те все шумовиння, воно, воно таким і виявилося. Давайте трошки поговоримо про те, що відбувається зараз на Курщині. Сирський дав інтерв'ю Сі Ен Ен і сказав, що це була успішна операція. Які зараз там події, тобто українські війська переходять до оборони, але чи вже це означає, що цей плацдарм не буде розширюватися?
вони не переходять до оборони, там сказано, що вони закріпляють в позиціях. Взагалі цей переклад англійський, який був його слів, там багато нюансів, по суті, як, знаєте, сказано в недоконаній формі. Ну, будемо вважати, що це особливості перекладу. В будь-якому випадку Курщина, я вважаю, не завершена, однозначно. І взагалі питання стоїть в тому, чи Курщина і є стратегічний основний задум, власне, входу Збройних сил на територію Росії. Як для мене, стратегічний задум – це показати, що Росія не всесильна. Стратегічний задум – це показати, що всі теорії, всі теоретичні статті, всі заяви теоретиків всього світу про те, що якщо зайти на територію ядерної держави, це обов'язково перетворення на якусь там ядерну війну, що це обов'язково гарантуватиме ескалації з нанесенням ударів ядерної зброї. Ну, одним словом, все крутилося навколо того, що А країна, яка має ядерну зброю, може бути безкомпромісним агресором будь-де, і їй за це нічого не буде. Але якщо буде симетрична відповідь для неї, то обов'язково весь світ спалахне. Як бачимо, Путін навпаки якось був розгублений, навпаки, вони декілька тижнів не знали, що з тим робити. Потім прийняли вольове путінсько-філософське рішення применшити, а потім і взагалі, наскільки це можливо, витіснити з інфопростору питання Курщини, питання проблеми їхніх біженців, проблеми питання захисту чи підтримки їхньої території на тому напрямку і так далі. І бачимо станом на сьогодні, насправді Збройні сили мають ще просування на Кур... Курській області, це вже більше тисячі триста квадратних кілометрів. Збройні сили зуміли там зайняти. Також є зрозумілим те, що Росія не запропонувала на своїй території якихось ефективних рішень для того, щоб витіснити Збройні сили. Росія не запропонувала ефективних рішень для того, щоб убезпечити, наприклад, Брянську область.
Угу.
Бо якщо Білгородська більш-менш там зрозуміло, там російські війська вибудовували свій час логістику для того, щоб і на Харківщину наступати, і для того, щоб протидіяти тому ж самому російському корпусу, то про Брянщину, навіть заглянувши в російські пабліки, можна бачити, що вони там бідкаються і розказують, що у них горе-горенько, як українці зайдуть, знов ніхто не зможе їх
Спикера Палаты представителей С Ш А Майка
Нам не нужно расслабляться и в наших прогнозах, в том числе в развитии наших там вэ пэ ка, да, в планировании экономики, в том числе, нам нужно это понимать, что все Украиной и украинцами не закончится. И вот эти все э, высказывания, во-первых, о э, том, что американцы запрещают бить э, ракетами на всю э, дистанцию полета, да, в глубину России, и вот эти все дебаты вокруг этого, это все шоу. Вот, то есть придет время, и они начнут бить, когда, когда им будет выгодно и удобно.